Мені защемило спину і шию в день тоді, коли я мав робити пропозицію. І я напився таблеток, трошки мене попустило, вирішив я зробити пропозицію на оглядовому колесі.
О,
Так, але...
Щоб вона глянула, скільки кавалерів вона п***ала.
Багатих це Буковель.
Але е, виявилося, що я дуже сильно бався тому факту, що я не знав, що вона боїться висоти.
це небезпечно.
Ага.
Що ми піднімалися це на цьому колесі, красиво, і я їй розказую, як я її люблю, яка вона цінна для мене людина, а весь час вона просто плаче, тримається тако за поручні і каже: а.
Ага.
Я думаю, ну це якраз найкращий момент, щоб робити пропозицію.
Ідеальний.
І я починаю ставати на коліно, а я нагадаю, що я, ну, отут паралізований. І
Та.
Тож починає холітатися.
мені це... І я починаю отако це робити, отако, <laughs> як робокоп п'яний.
Окей.
Кабіна в колесі огляду починає хитатися. І Оксана каже: Богдан, не треба. Вона не бачить, що я стою на коліно. І я собі зараз думаю, а може то не Оксана взагалі це говорила? Може це було слово Боже? Ну, не треба.
М.